В Україні є такий військовослужбовець, як Григорій Півоваров. Наразі він громадянин Ізраїлю, хоча багато років живе в Україні. А з 2014 року він добровольцем пішов захищати українську державу. Нещодавно указом президента України Григорія Півоварова було нагороджено орденом за мужність першого ступеня. І від сьогодні Григорій є кавалером, повним лицарем ордену за мужність. Він відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню, медаллю захиснику вітчизни, медаллю за поранення чотири рази. І ця людина багато років поспіль бореться за право стати громадянином України. Останніх шість років, зокрема, я, але думаю, що й інші колеги-депутати неодноразово звертались від його імені до усіх можливих. Українських структур посприяти цьому насправжньому герою України в отриманні громадянства України. На жаль, мовчанка відписки. Тому, пане президенте Володимир Зеленський, представники усіх відповідальних за ці питання структур, вважайте це офіційним зверненням з трибуни. Прошу зробити усе можливе. Щоб Григорій Півоваров, насправді герой України і доброволець, який з 2014 року захищає українську державу, нарешті отримав громадянство України. Бо він один з тих, хто насправді цього заслуговує і знає, що таке бути справжнім українцем. Слава Україні!